50, 60, 70, 80, 90. 90 вистачить, нормально. Люкс! Браво!
Друзі, я думаю, мої слова вже зайві. Я думаю, ви вже всі здогадалися, що зараз буде відбуватися на сцені, хто зараз буде виступати і хто цього року святкує 25 років творчої діяльності. Вітайте шаленими оплесками культовий гурт українського шоу-бізнесу. Ваші шалені аплодисменти. Скрябін!
Дякую, люди. Як ми їм 90 років, так? Збацали за одну секунду. Свої люди, то їм багато значить. Я не можу лишити поза увагою те, що відбувається далеко на сході. То не є наша причина, але то є наша біда, і то треба зважати. І тому на твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти люкс, а твоя біда. Люди, не бійтеся тобі, не стикайся, то твоя земля, не стикайся, то Україна, бо там, де нас нема, стань для батька нормальним сином.